Вітаю вас на огляді денної гри, яка поєднує затишок і екшен, пропонуючи гравцям як релаксуючий, так і інтенсивний контент. Давайте ж це перевіримо. Чи дійсно це так? Ну, типу, ми створюємо новий світ, чи нам треба ще якось його назвати. Назвемо його Hope. Надія. Так, зараз якогось біома з'явиться, з'явимось ми. Так. Ого, яка в нас швидкість пересування. Ми граємо з якогось дідуся, якому <laughs> мільярд тисяч років. Ой, ну це прям знущання. Так, геймплей можна розтягнути на вічність, чесно кажучи. Таке відчуття, ніби ми були ще не в ролі какашечки і летіли просто в унітаз. Так. У нас є свій котик. О, ніби вже наша швидкість руху стала трішки більшою. Привіт. Hello, hello. Ой, ми це, звісно, будемо пропускати, я думаю. Що я маю зробити з цією штукою? Типу, я маю знайти якихось п'ятдесят штук. Чого конкретно, я не розумію. Відро якесь. Якась лабораторія. А ну якщо я зберу листя цієї штуки, прокатить? Да. Типу, я щось влаштувався працювати якимось прибиральником? Та ну це зараз ми тут будемо вічність збирати. О, да, коли я збираю... Ні, чотири, стоп. п'ять. Оце місія. Можна я в цього робота, наприклад, сяду? Це вже поцікавіше.
Правда, я не розумію, що я не маю робити. От якщо я збираю ці квіточки, я їх сюди в ящик, типу, можу закинути? Бо я щось не розумію, який сенс мені з цим ящиком тягатися. Ні, коли я прибираю їх без цього ящика, то їх, типу, воно сюди їх не зараховує. Чомусь. Шість. А й знову не зарахувало. Дивно. Сім. А, то ще треба якось правильно стати, щоб воно зарахувало. Ну і що ми зараз будемо? Full game only. Типу, зараз ця функція недоступна. Тут у нас просто порожнє поле. А вон там ще у нас були якісь ці кущі. Там також прохід недоступний для нас. Тоді, думаю, зараз та ж сама історія нам скаже гра, що сюди йти неможливо. А ні, тут ще величезна територія. Питання в тому, що я маю робити. Зверху щось три мені показує. Можна максимально ще якось віддалити територію? Ну так хоча б трошки простіше буде нам. А, там обмеження якісь, так у нас? Стоп, я вмію стрибати? Ні. Тоді тягай свою вантажівку ручну. Питання в тому, що ми маємо робити в цій грі. Тут буде вивіска, напевно, що це буде доступно лише в повній версії гри. Так, ось, можливо, у нас якийсь прохід. Ага, там також full версія пишеться. Там щось три, ну не зрозуміло, що воно дає про себе знати. Вісім штучок. Та ми тут будемо і реально його вічність збирати. Треба ще по території потинятися, щось пошукати, якісь завдання, можливо, є інші. Бо я вже якби задовбався з цією штукою ганяти. Тут взагалі треба якихось воно три штучки знайти чи зробити. Хай там собі стоїть. Ось сюди якось я можу зайти, обійти.
А, то ось я їх і скинув. одинадцять штук уже в мене їх. Правильно? Да, і там воно. Shop. Workbench. Workbench поки в нас недоступний. Ой, якогось робота звільнив. Хто ти голова? Ну, хай поки побігає. Постав його, хай походить. А як я можу це зібрати? А у мене гра завантажилась. Я там пару хорорів зараз качнув. Завтра позаписуємо, сподіваюся, щось буде цікаве. Адекватно. Ой, знову там якийсь кущ виліз. Так, не можна його залутати? Ні, не дає гра. Апгрейд коштує одну цю монетку. Not на. А, в мене Х П недостатньо, типу. Я в міг би якусь дівочку створити, дівчинку. Ну, а я ще не ж підібрав декілька цих шматочків. Чи треба тільки в оцю фігнюшку їх збирати? Це я до кінця не можу зрозуміти. Я зараз я візьму, наприклад, ще тут декілька штук, якщо ні, тоді доведеться брати. Добре, візьму тоді подалі дві. Якісь захоплю. Хочу зрозуміти, як у мене тут е, піднімається рівень, як я отримую взагалі якісь очки для досвіду. Що то ми за робота відкрили? Чи можна щось... А, я, можливо, зараз з цим роботом зможу ці ящики якось знищити, мені здається. Треба буде зараз проводити таку теорію вирогідності. Ми тут за якогось дідуся фермера ганяємо. Так, це не активне, це не можна ніяк використовувати. Давайте перевіримо. Ану, погнали. Ні, це так не працює. Тоді для чого мені робот? Який від нього толк?
Кота зараз підсмажимо. Ладно. Так не можна робити. Угу. Є в мене якийсь інвентар. Є у нас controls, немає. Да, скоріше за все, потрібно реально брати в оцю тележку і лише в неї збирати ці ресурси. Бо так воно, типу, їх не додає, так рахується, що ти нічого не зробив. Якщо я правильно зрозумів. А зараз чомусь теж також не зарахувало нам. Знову ж таки нуль. Типу, не факт, що з нього має щось випасти. Якась неоднозначність, незрозуміла. Saving? Що нас очікує зараз? Бо зазвичай збереження відбувається, коли ось-ось щось має з'явитися. Страшне, страшне. Зараз буде тупік просто, мені здається. Глухий кут. От по скріншотам здавалося, що це буде побільше якихось цікавинок. Опа. Що це таке? Угу, ми якісь баги для розробників познаходили. <laughs> Да, ми знайшли якийсь баг. О, нарешті не договорив. Це було дивно, що його так зажувало. Я не можу закрити його спілкування тепер. Інді-розробники, будь ласка, давайте мені або ключик якийсь там від ігор, або ще якусь цікавинку. Я вам скільки цих оглядів буду робити, щоб я міг своїм підписникам також подарувати декілька ключиків, розіграти точніше між ними, щоб вони змогли пограти в ваші ігри, а я буду вам ото бігати, шукати ваші баги, лаги і тому подібне. Це буде хороша співпраця. Але коли буде в грі українська локалізація. Якщо потрібно озвучити, зробимо все як потрібно. Все своїми силами зробимо, допоможемо. Ой, я чому я не можу зараз підняти? А, вже воно не працює, да? Чи працює? Е, а я можу повернути камеру, да.
Стоп. Щось воно трошки тупить. Чи вже воно не функціонує? Ну да, воно вже ніби не працює. Я просто клацаю, да нічого не відбувається. Напевно, воно вже залагало. Так, ну цими проходами ми бігали чи ні? Ну так, да, бо я сюди бігав скоріше. Да, я ж якраз цим проходом і проходив. Ну, я думаю, ми, напевно, на цьому будемо завершити, тому що у нас... Вона, скоріш за все, ми дійшли до фази, що ми знайшли баг, і через це далі гру продовжувати нереально, тому що ми навіть не можемо зібрати ці це листя, чи що це, плоди якісь. Коротше, певні матеріали, які невідомо для чого нам потрібні. Ну так, так, більш не піднімається. Зараз я піду до цього моніторчика, можливо, ми там зможемо щось зробити, якусь певну діяльність. Якщо ні, тоді на цьому буде все. Да, це, напевно, один з найшвидших оглядів на гру, які ми колись робили. Добренько, на цьому все. Дякую за перегляд.